Перші пари закоханих скористалися новою послугою від Дії онлайн-шлюб з пріоритетом для військових. Одруження через інтернет в Україні не новинка. Працює ця функція вже майже рік, але у цифровому офісі вирішили зробити бонус для наших захисників. Тепер воїни можуть верифікуватися через застосунок «Армія Плюс» і призначити дату реєстрації онлайн-шлюбу поза чергою, щоб зекономити час. На першому такому весіллі побувала Олена Ровенчук.
Юлія – військовослужбовиця медичної роти сорок сьомої механізованої бригади «Магура». Її наречений Євген відбудовує знищені росіянами будинки на Харківщині. Нині їх розділяють більше сотні кілометрів, але пара вирішила, що це не завадить узаконити їхнє кохання.
Шановні наречені, вітаємо вас у застосунку «Дія». Сьогодні цифровий офіс урочисто проведе державну реєстрацію шлюбу.
На їхній реєстрації не було гостей, урочистого вбрання, букету та шампанського. Церемонія швидка, всього кілька хвилин в онлайн-режимі, цифрові підписи, і вони подружжя.
Віднині ви подружжя, засновники родини та продовжувачі роду. Привітайте одне одного.
Вітаю, любий. Надіюсь, скоро побачимося або обмінятися кільцями. Ми вже розглядали такі можливості, хіба ну, коли в мене буде відпустка, щоб ми могли ну, в звичайному офлайн драці піти і зареєструвати шлюб, але це невідомо коли могло би здійснитися.
Юлія та Євген знайомі ще з юності і вже були одружені, мають спільного сина. Але через п'ятнадцять років шлюбу, коли почалося повномасштабне вторгнення, пара вирішила розлучитися. Нині обоє закоханих твердять, це була їхня найбільша помилка.
Емоції, знаєте, так ми так розлучення таке получилось, емоціональне.
Да. Мені важливо дуже відчувати, що у мене є надійний тил. <laughs> І Євген, ну, це саме та людина, ну, просто я запропонувала стати і ще раз чоловіком і дружиною. Був час переосмислити, переоцінити і е, все ж таки вирішити, що родина і сім'я – це найголовніше.
Це найголовніше.
Спершу вони намагалися стати в загальну чергу охочих укласти шлюб онлайн. Ця послуга працює в Україні вже майже рік і користується шаленим попитом. У цьому випадку чекати на реєстрацію Юлії і Євгену довелося б аж до грудня. Але процедуру значно пришвидшила нова ініціатива від Мінцифри, Мін'юсту та Міноборони, яка дозволяє військовим стати в окрему чергу і отримати пріоритет на одруження. Подати заявку та верифікуватися захисники можуть через додаток «Армія плюс».
Враховуючи, що військові не завжди можуть зайти в застосунок і мати можливість вибрати дату, тому що за цією датою зараз трошки спостерігати, тому що дуже великий попит. Для цього був зроблений окремий військовий зал, для того, щоб тільки виключно військові могли зайти і подати заяву зі своїми нареченими.
За останній тиждень послугою пріоритетної черги реєстрації Шлюбу скористалися вже двісті захисників, а Юлія з Євгеном стали першою парою, що таким чином вже встигли укласти шлюб.
Сімейного кодексу України з цієї хвилини я урочисто.
Зараз ми з вами можемо долучитися до привітань новоствореному подружжю. На екрані ви бачите ку ар-код. Це збір для медичної роти бригади «Магура», у якій проходить службу Юля. Нині їм дуже потрібні гроші на ремонт евакуаційних екіпажів, що працюють на найгарячіших напрямках фронту. Кожна гривня пришвидшує нашу перемогу, а отже допоможе закоханим якомога швидше знову бути разом.
Ми з Євгеном, ну, завжди мріяли, щоб у нас був власний будинок. Залишилось тільки дожити до цього щасливого дня, а там уже все, все буде як треба.
Олена Ровенчук та Роман Щербаков, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.